Інші уроки курсу Доглядальниця в Італії за посиланнями в описі під відео. Ваші відгуки надихають на нові уроки. Дякую. Ла баданте. Доглядальниця. Ла баданте. Ла баданте. Дієслово бадаре. Доглядати, дбати, турбуватися, наглядати. Бадаре. Бадаре. Io бадо а луй. Я наглядаю за ним. Io бадо а луй. Io бадо а лей. Я наглядаю за нею. Йо бадо а лей. Иль Іль нонно, ту баді, а нонно, дбай про дідуся, ту баді, а нонно, ту баді, а нонно, ла нонна, бабуся, ла нонна, ла нонна, ту баді, а нонна. Дбай про бабусю. Ту баді а нонна. ту баді а нонна. Нон вольо бадаре алла каза. Я не хочу доглядати за будинком. Або я не хочу займатися прибиранням у будинку. Нон вольо бадаре алла каза. Non voglio badare alla casa. Ti serve qualcosa. Tobi shows potrebno. Ti serve qualcosa, ti serve qualcosa. Mi serve che tu badi a lui per un po. Мені потрібно, щоб ти наглядала за ним ненадовго. Мі серве, ке ту баді а луй пер ун по. Мі серве ке ту баді а луй пер ун унпо. Мі серве ке ту баді ай бадіайбамбині. Мені потрібно, щоб ти наглядала за дітьми. Мі серве, ке ту баді ай кетубадіайбамбіні. Мі серве ке ту баді ай кетубадіайбамбіні. Се вуой посо бадаре». Якщо хочеш, я можу доглянути. Се вуой посо бадаре». Бадаре, се вой, якщо хочеш, поссо, я можу, бадаре. Доглянути. Се вой поссо, бадаре. Non posso, badare tutto il tempo. Я не можу доглядати весь час. Non posso, я не можу бадаре. Туто и темпо, доглядати весь час. Non posso badare tutto il tempo. Non posso badare tutto il tempo. Бado io a. Я подбаю за про, бадо ио. Це дієслово можна перекладати по-різному. Я доглядаю за, Я подбаю про. Я дбаю за. Я дивлюся за. Слова різні, але смису, як ви розумієте, один і той. Бадо -і -о а. І далі вставляємо слово, ім'я або річ. -вадо а. фаре ла спеза. Я пішла за покупками. Я пішла за продуктами. Io vado a fare la spesa. Io vado a fare la spesa. Comprare qualcosa, тобі щось купити. Comprare qualcosa. Comprare qualcosa. Devo comprare il cibo. Я маю купити їжі. Devo comprare il cibo. Devo comprare il cibo. Io vado in un negozio vicino. Я йду в магазин який поряд. Io vado in. Un negozio vicino. Io vado in un negozio vicino. Mi dai i soldi, per fare la spesa. Ти даси мені грошей, щоб я зробила покупки. Mi dai i soldi per fare. La спеза. Mi dai i soldi per fare la спеesa. Io torno tra dieci minuti. Я повернусь через десять хвилин. І отоci ми. Ірно трата minuti. Я повернусь через 30 хвилин. Торно тра трата минути. І оторно мінуті. минути. фаре ла спеза. Може, підемо за покупками разом. фаре ла спеза сіме. Посиamo фаре ла спеза ін La nonna a detto di no, бабуся сказала ні. La nonna a detto di no. La nonna a detto di no, Voglio bere portami dell'acqua. Я хочу пити. Принеси мені води. Voglio bere, portami del acqua. Voglio bere, portami del Il nonno è un po sordo. Didus pogano chuje. Il nonno è un po sordo. Il nonno è un po sordo. Йо аюто я допоможу. Йоюто. Йото. Аютами а фаре ладо. Допоможи мені прийняти душ. Аютами а фаре ладо. Аютами а фаре ладоя. Лава ла латча вмий обличчя. Лава ла латча. Лава ле мані Помий руки. Лава ле мані, Лава ле мані. Ті аюто а лаварті. Тобі допомогти помити. Ті аюто а лаварті. Тіаюто А. Лаварті. Сей, бравіссима, ти молодець, ти розумниця, дуже добре попрацювала. Дякую за урок. Сей, бравіссима, ти розумничка.